ВОЛОДИМИР ТКАЧ – журналіст, військовослужбовець. Тривалий час проживав за кордоном у Німеччині. Нині захищає країну, у творчому доробку 4 видання. Всі книги написані до повномасштабного вторгнення. Перша книжка «Притч», друга «Стан шпагату» про життя на дві країни.
Друга книга «Стан шпагату». Так як і моє життя, 25 років, ну вже більше, вже 30 з лишнім років знаходжусь в шпагаті між Україною і Німеччиною, або точніше би було сказати, між Німеччиною і Україною, між роботою журналіста і зараз вже військовослужбовця. Там зібрано 8 оповідань і трішечки віршів дозволив собі.
2014 року ВОЛОДИМИР ТКАЧ – член Національної спілки журналістів, а з 29 травня його прийняли в Спілку письменників України. Квиток отримує лише зараз. 2,5 роки був головним сержантом роти спецпризначення. Був на різних напрямках – Покровськ, Бахмут, Авдіївка. Каже, за час служби на фронті бачив багато творчих людей.
За цих майже 3 роки війни, звісно, що є про що писати. Багато людей, багато історій, багато трагічних, на жаль, історій. І про це згодом треба обов'язково написати.
ВОЛОДИМИР ТКАЧ став 47-м членом Хмельницької обласної організації Національної спілки письменників.
ВОЛОДИМИР ТКАЧ тільки недавно став в наші ряди, але це гідне поповнення. Його 4 книги, це книги цікаві, мають такий своєрідний почерк пера свого автора. У Збройних силах є вже представництво наше, це Артур Закордонець, це Михайло Цимбалюк, Ростислав Балема, Юрій Сорока.
Творчість в окопах відображається у віршах, а от після закінчення війни митці очікують сплеску прози.
Цьогоріч Хмельницька обласна організація відзначає своє 45-річчя, тобто у нас такий цілий рік ювілейний, і ми горді з того, що саме серед наших членів є такі письменники воюючі, і ВОЛОДИМИР ТКАЧ як яскравий приклад цього такого письменника.
ВОЛОДИМИР ТКАЧ мріє написати про Василя Вишиваного та те, що побачив на війні. Поки ж лише робить нотатки.
Всього кілька слів.